Доброго дня, малята! Послухайте віршик. Кульки гарненькі, великі й маленькі, високо летять, діток веселять. Малята, подивіться, будь ласка, що ми з вами сьогодні будемо розглядати. Подивіться, це кульки. Їх у нас багато, вони різного кольору. Давайте подивимося, якого кольору ось ця кулька? Так, малята, вона жовтого кольору. А ось ця кулька якого кольору? Зеленого. А ось ця кулька якого кольору? Червоного. Ці кульки якого розміру? Вони великі. А давайте ще подивимося. А ось зверху у нас є маленькі кульки. Подивіться, якого кольору маленька кулька? Жовтого. А ось ця кулька зеленого. А ця кулька червоного кольору. Малята, а давайте подивимося, маленькі і великі кульки якої форми, подивіться. Вони на грушку схожі, подивіться. Вони овальні. І великі кульки овальні, і маленькі кульки теж овальні. А щоб кульки не розлетілися, ми до них прив'язали ниточки. До червоних кульок ми прив'язали червону ниточку, до зелених кульок зелену ниточку, а до жовтих кульок жовту ниточку. Ось такі кульки ми з вами сьогодні подивилися. Шановні батьки, купіть своїм малятам кульки різного кольору, різної величини і різної форми та пограйте з ними. До зустрічі!